Знову Петров, Міколюнас. Проти нього вже двоє, і Бартулович допомагає. Знову м'яч іде від гравців Криворізького Кривбаса, саме ось від Кирило Петрова.
Там навіть, здається, Кирило Петров все ж таки цього разу порушив правила, і це вже буде стандарт. Ось подивимось ще раз. Пішов Кирило Петров, ставив він ногу. І дійсно штрафний, який виконуватиме Максим Шацьких. Вишукує він очима партнерів. Там вже і центральні захисники підключилися. І Ковпака нам тримають. Ковпак може поборотися за верховий м'яч.
Дійсно, багато гравців київського Арсенала прийшли у карну зону зараз. Максим Шацьких прострілює на ближню стійку і пробиває центральний захисник Майкл Одібе. Робить рахунок 1-0 на користь своєї команди. І ось таке от сальто від нього.
Ну ось, власне, вам і взяття воріт від Арсенала. Радіють курсанти. Є з чого. Леонід Кучук поки що спокійний. Чудово, він розуміє, що ще нічого не вирішено.
Ну і таке штрафний. Давайте ще раз дивитися. Максим Шацьких. Міколюнас пропустив, Ковпак пропустив, ну і Одібе головою забиває. Робить рахунок 1-0 на користь своєї команди.
А боровся Одібе, здається, проти Самодіна все ж таки, знаєте? Самодін, здається, програв боротьбу високому Одібе, і Одібе у Бойка не було шансів насправді в цій ситуації. Ні.
Одібе забиває.